Сироватки ролери для шкіри навколо очей – це просто must have кожного. Крута заміна патчам, а самого продукту вистачає набагато довше за рахунок зручного формату у вигляді ролера, який сам розподілить необхідну кількість сироватки. Також ви можете здійснювати ним масажні рухи шкіри навколо очей. В наявності чотири види. З вітаміном С. Підійде як і для шкіри навколо очей, так і для обличчя для точкового використання. Він освітлює пігментацію, звужує пори, вирівнює тон, володіє протизапальним ефектом, прибирає почервоніння шкіри та почервоніння від куперозу. З алоє вера та колагеном. Для молодої шкіри. Глибоко живить її, зволожує, бореться та запобігає появі набряклості та темних кіл. З гіалуроновою кислотою. Містить п'ять видів гіалуронової кислоти та пептиди. Зволожує, бореться зі зморшками, гусячими лапками та попереджає старіння шкіри. З томатом та глутатіоном. Ефективно прибирає набряки та припухлість, бореться зі зморшками, вирівнює тон. А замовити це та багато іншого ви можете на нашому сайті plumeria крапка ua.